Викиди забруднюючих речовин та скиди стічних вод промислових підприємств загрожують довкіллю та здоров'ю населення. В Україні через незадовільний екологічний стан щорічно вмирає близько 58 тисяч людей. Зміни в законодавстві, реформування дозвільної системи та екологічної інспекції покращать ситуацію в країні. У 2014 році Україна зобов'язалась запровадити положення директиви 2010/75 ЄС про промислове забруднення. В ЄС для регулювання екологічних питань використовують інтегровані дозволи та галузеві документи НДТМ, найкращі доступні технології та методи управління. Уряд спільно з підприємствами та природоохоронними організаціями працюють над розробкою НДТМ для України. Навіщо це громаді? Знизиться рівень промислового забруднення. Навіщо це промисловості? Чисте виробництво зменшує обсяг екологічного податку та скорочує споживання енергії, і як результат зменшуються поточні витрати на саме виробництво. Екологічний імідж дозволяє підприємству вийти на нові ринки та бути конкурентоспроможним на рівні зі світовими лідерами індустрії. Навіщо це державі? Зменшення загального рівня забруднення довкілля, скорочення рівня споживання енергії. Діюча система дозволів України є складною. Підприємство повинно отримувати окремий дозвіл на кожен вид забруднення і не враховує питання забруднення ґрунтів, ефективного споживання ресурсів та відновлення промислових територій до безпечного екологічного стану. Відсутність електронної інформаційної системи видачі дозволів ускладнює процес та робить його непрозорим. Впровадження нової системи інтегрованого дозволу надасть можливість в рамках єдиного документу врегулювати комплексний вплив підприємства на навколишнє середовище. Навіщо це громаді? Громада зможе вносити пропозиції органам влади та контролювати рівень забруднення у своєму місті. Навіщо це промисловості? Аби отримувати єдиний дозвіл на усі види забруднення одночасно, онлайн та мати можливість слідкувати за процедурою розгляду. Навіщо це державі? Система видачі та контролю дозволів стане спрощеною. Це забезпечить прозорість видачі дозволів та налагодить діалог держави, підприємств та громадськості. Наразі в Україні діє воєнний стан, тому реформа вступить в силу після його завершення, а встановлені європейські екологічні стандарти будуть ефективною допомогою в зеленій відбудові держави, а також Україна виконає частину угоди про асоціацію з ЄС та інтегрує національне законодавство в правову систему Євросоюзу. Реалізація реформи забезпечить післявоєнну зелену відбудову промисловості України, зменшить рівень промислового забруднення, сприятиме модернізації підприємств, більш раціональному використанню ресурсів та покращенню здоров'я та добробуту населення.